Здорові будьте, чесна громадо, ми зі святами вітати вас раді. Чи дозволите до вашої господи завітати, щирим словом, щедрівками всіх віншувати?
Ми до вас прийшли в хату, хочем дружно щедрувати господарю, господині, дівці, парубку, дитині. Чи дозволите сказати, щирим словом віншувати?
Щедрик вам щедрик, дайте вареник. Як буде мало, попросим сала. Дайте нам ковбаски, пиріжків і кашки. Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі.
Щедрівочка по селу гуляє, а зима холодним вітром лякає. Хай зима собі лютує, а щедрівочка щедрує. На врожай хороший, на садок пригожий, на весну квітучую, на літо пахучеє. Щедрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А ми ж, пане господарю, не самі ходимо, за собою ще й Меланку водимо. Чи дозволите Меланці у вас погуляти, а ми будемо її вихваляти.
Ой, Василю, Васильочку, веди сюди Меланочку, розкажи усім бадьоро, яка вона у нас моторна.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати Маланочку. Наша Маланочка малесенька, як конопелька тонесенька. Наша Маланка не робоча, на ній сорочка парубоча. Наша Маланка господиня, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку й тарілку опустила, ложку й тарілку діставала, шовковий фартух замочила. Ой, повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, ой, повій.
Вітер за Дунаю, висуши фартух хоч із краю.
Ой, учора із вечора пасла маланка два качура, пасла маланка два качура. Ой, пасла, пасла, та й побила, й у чистім полі заблудила, й у чистім полі заблудила. У чистім полі плужок оре, а за тим плужком Василь ходе, а за тим плужком Василь ходе. Ой, Василю, Василечко, одведи мене додомочку, одведи мене додому.
Хай Меланки і Василі принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечі.
Щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші збройні сили били ворога щосили.
Хай у хаті буде спокій на десятки й сотні років. В Україні мир настане і добробут буде панувати.
Хлопці, що обернулись цілі, святкувалися весілля, і родини, і хрестини, кожному в сім'ю дитину.
Хай відродиться країна, ми не станем на коліна. Хай Василі і Меланки спинять їхні дрони й танки.
Орки хай у щедрий вечір закоцюбнуть в холоднечі. З нами й віра, правда в Бога, з нами правда й віра в Бога, тож за нами й перемога.
Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдем, ми козу ведем.
Від хати до хати, сіру, волохату, з довгими ногами, з крутими рогами.
Дайте козі сала, щоб коза не бодалась.
Твоє сало оно нірку поскакало, доганяй.
Ня.
Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, го-го бистра я, ой розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Діду, а продай козу.
Купуй, якщо гроші є.
А чи вона молода?
Майже молода коза. А саме головне, дає відро молока в день.
Відро, а так я її роздивлюся.
Дивись.
А в цім дворі всі хлопці-стрільці стрелили козу в праве вушко.
Праве вушко в саме сердушко. Коза впала і хвоста задрала.
Лікаря, лікаря та швидше.
Лікаря гукайте, кізоньку спасайте.
Треба козиці три куски сала, щоб коза встала.
Сало високо висить, іди собі мишей лови.
Ні.
Та нащо вам той лікар здався? Я над козою трошки положу та й вилікую. Ого. О. Гайки. Та краще я святою водою покроплю.
Цигани безсилі. Лікар.
Ось я тут лікар, гельмязівський аптекар. Кров вливаю, кров виливаю, які хоч болячки вставляю. І хворих, і здорових на той світ відправляю. Хто тут галасує?
Та бач, козу ж мою встрелили і лежить, не дише, ще й хвостиком не колише.
Ой, кізонько моя люба, на кого ж ти мене покинула?
Да, такого мене життя не готовило. Та в твоєї кози зубів навіть немає. Гаки твоїй козі.
Рятуйте, люди, рятуйте! З майже живої, майже молодесенької кізоньки шкуру здерти хоче.
Докторе, допоможіть, полікуйте нашу кізоньку.
Добре, якось попробую вам допомогти. Так, що у нас тут по пульсу? Тиск, пульс не про... Так, пульса нема. Так, температура. тридцять чотири. В нормі. Так. М, Ну що, ця хвороба мені невідома. Хоча, знаєте, був у мене один пацієнт, говорить мені, ходити не можу, ходити не можу. О, а ось після такого укола встав і побіг, як зайчик.
Як в оселю коза завітає, то господарі будуть з врожаєм, бо коза то є символ багатства і родючості, і справжнього щастя.
Де коза ходить, там жито родить, де коза стопою, там жито копою.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза буває, там все проростає.
А де не буває, там все пропадає. Няв, треба козиці сала, щоб молока давала, або мірку жита, щоб коза була сита, чи мірку вівса, а зверху ковбаса.
А краще козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дзвони дзвонять, я вам сію, посіть хату свою мрію. Посіваю трохи житом, щоб кінь топтав копитом.
Посіваю я вівсом, щоб врожай був з колоском, а на покуть вам пшеницю, хай задумане здійсниться.
Посіваю я вам нині, щоби мир був в Україні, посіваю із долоні, щоб засіки були повні.
Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що так гарно нас приймали, ще й дарами дарували. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякуємо нашим господарям, що так гарно нас приймали. Та в дарунок прийміть щедрівку.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, господиня, щедрий вечір, добрий вечір, добрим Людям на здоров'я,
Дрібні зірки, то їх діти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.